Як не втікати від свого масштабу, які дії допоможуть? Перше ніж відповідати на це запитання, я хочу спитатись, а звідки ви взяли, що ви втікаєте від свого масштабу? Це може бути, знову ж таки, якась історія зчитана з різних експертів, а може бути правда і ваша. І якщо це дійсно ваша історія, то так як від себе не можна втекти, так і не можна втекти від свого масштабу. Він по-любому, ви його розкриєте і ви в ньому реалізуєтесь. І якщо робити навмисно, спеціально якісь дії, то ви, правда, ще більше можете це тормозити, якусь історію. Бо це все природній процес. Як природній процес росту дитини, її фізіологічний процес. Ми ж не можемо нічого зробити, щоб вона виросла швидше, пройшовши там підлітковий період чи період трьох років, який для багатьох є несносним. Так само і тут. Ваш масштаб, він є ваш. Просто не забороняйте природнім процесам відбуватись. Будьте спостерігачем, будьте включеним і кайфуйте від кожного пройденого етапу.